Історія буде ганьбить їх. А ті, які боролись за правду, тих прославляють. І якщо існує вічне життя, то всі померли, і мучителі, і мученики. Але одні блаженствують, а інші страждають. То ми повинні вибрати, з ким ми, з мучениками чи з мучителями. Людина постійно вибирає кожного дня, кожної години і навіть кожної хвилини іде вибір в розумі між добром і злом, іде боротьба думок різних. І ми повинні завжди бути на боці правди. Ми повинні покладати надію на Бога, але в той же час не бути байдужими до всього того, що відбувається в світі або в нашій державі. Не повинні бути байдужими. Ми маємо на сьогодні українську державу. Маємо як дар Божий. Але сьогодні наша держава проходить випробування. Достойні ми мати державу чи недостойні? Недостойні. І таким випробуванням є мова українська. Ви бачите, який наступ іде на українську державну мову. Чому на мову такий тиск? А тому що хочуть знищити нашу українську державу. І тому перший крок – це відібрати у нас рідну мову і нав'язати нам свою мову, мову імперії.
І перед кожним українцем, перед кожним стоїть випробування. Ти за Україну чи за імперію? За свободу чи за рабство? Якщо ти байдужий, то ти зрадник України. Ти не вибираєш добро, а обираєш зло.